Use – використовувати, застосовувати. Дієслово – використання, застосування, іменник. Verb – to take, hold or deploy something, to employ. Брати, тримати або застосовувати щось, застосовувати. Noun – the action of using something or the state of being used. Дія використання чогось або стан використання. For example, 1. Can I use your phone for a moment? Чи можу я скористатися твоїм телефоном на хвилинку? 2. What is the primary use of this tool? Яке основне використання цього інструменту? 3. To make use of. Скористатися чимось. 4. To be used to. Бути звиклим до чогось. 5. To use up. Витрачати, споживати повністю. 6. For general use. Для загального користування. 7. Useful. Прикметник. Корисний. 8. Useless. Прикметник. Марний. 9. User. Іменник. Користувач.
Use my money.
I'd use up too much of your time, I think.